Недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе цією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті на віки. Ці жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи ж можем ми, діти, щасливими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що в матері сльози гарячі і тверде міцне, як каміння, проймають. Невже найщиріші, криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Так плачмо, браття, мало ще наруги, поки душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає. Говорять, що в матері сльози гарячі і тверде міцне, як каміння, проймають. Невже найщиріші, криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?
Браво!